Через відключення світла міські дороги перетворюються на зони підвищеного ризику. З початку року жертвами ДТП в Україні стали майже 2 600 людей, а ще понад 26 тисяч отримали травми. Причина проста: водії не бачать пішоходів, а ті часто виходять на проїжджу частину в темному одязі і без світловідбивних елементів. Тож, як рухатися безпечно, коли довкола суцільна темрява, і як вберегти себе від нещасного випадку? Давайте дивитися далі в сюжеті.
О, цікаво.
Подивіться, отак виглядає пішохідний перехід. Бачите мамочку з коляскою? Вона ще в світлому одязі. І не одразу видно.
Відео з непомітними пішоходами на дорогах буквально переповнюють мережу. Водії скаржаться, під час відключень, коли вулиці охоплює суцільна темрява, людей майже не видно, і це дуже небезпечно.
50 кілометрів. Подивіться пішохода. Бачите? Ви бачили його в чорному одязі?
В Україні від початку жовтня сталося понад 2,5 тисяч ДТП. На дорогах загинуло 3 сотні людей, а ще понад 3 тисячі отримали травми.
Це перш за все перевищення дозволеної швидкості руху, це порушення правил проїзду перехрест і пішохідних переходів, порушення правил під час початку та зміни напрямку руху.
Звісно, більшість аварій стаються з класичних причин – необачність, перевищення швидкості, але темрява залишає і водіям, і пішоходам ще менше права на помилку. То хто ж саме має бути особливо обачним на дорозі під час відключень світла – водії чи пішоходи? Ми вирішили запитати у українців.
В першу чергу це водії, вони мають бути обережними, оскільки ну, може хтось вискочить просто, оскільки там не роблять світлофори і так далі.
Звичайно, пішоходи, тому що це життя їхнє. Коли на вулиці відключення, я беру з собою фонарик і переходжу, коли світлофор не працює. А дітям то ми наліпочки робимо внукам.
Як водій, ти відповідальний за безпеку на дорозі більше, бо ти, в принципі, вивчав ПДР, ти складав якісь тести.
Ну, я думаю, це залежить все ж таки від двох, але сам факт, що водій може відволіктися на якусь машину, зустрічна машина може фарами засліпити і пішохода не побачиш.
За правилами дорожнього руху, пішоходи в темну пору доби за межами населених пунктів повинні мати на собі світловідбивні елементи або хоча б ліхтарик. Інакше штраф 255 гривень. І тут справа не просто в написаних правилах, йдеться скоріше про елементарні закони оптики. У поліції запевняють, у темряві водій помічає пішохода у темному одязі лише з 20 метрів, у світлому – з 50 метрів, а ось зі світловідбиваючими елементами – з понад 100 метрів. Ми вирішили перевірити, чи дійсно флікери допомагають і як колір одягу впливає на видимість на дорозі.
Для першого експерименту ми взяли темний одяг. Виявилося, що у чорній куртці пішохід залишається непомітним для водія на відстані до 20 метрів. А ось як виглядає картина, коли пішохід повністю у світлому одязі. На відстані близько 20 метрів водій на ближньому світлі бачить його значно краще, проте далі темрява все одно поглинає образ. Суттєво покращили видимість флікери. Втім, навіть їх на відстані понад 50 метрів видно лише на дальньому світлі. Проте його зазвичай не використовують у місті. Найефективнішим виявився ліхтарик. Його було чітко видно на 50 метрах і більше. Найнебезпечнішими під час відключень світла стають широкі ділянки доріг і перехрестя з вимкненими світлофорами, де водії зазвичай їдуть швидше дозволеного, кажуть експерти. Тому насамперед радять водіям дотримуватися безпечної швидкості.
Найбільш оптимальна швидкість руху в місті – це до 50 км на годину. Тоді є можливість швидко зреагувати на ситуацію і загальмувати, зменшувати ДТП в містах України. Є гарні приклади – це встановлення дорожніх пагорбів, берлінських подушок, тобто наявності фізичних елементів, які хочеш не хочеш, але змушують водіїв сповільнюватися.
Щоб бути помітними на дорозі, фахівці радять одягати світлий та яскравий одяг, носити світловідбивні елементи та ліхтарики, а домашнім тваринам – світлові нашийники. Також обов'язково переходити дорогу лише в зазначених місцях.
Пішохід, незалежно від того, чи він рухається, наприклад, скажімо, вздовж проїзної частини чи узбіччя, чи він переходить дорогу в встановленому місці, і він завжди повинен в першу чергу переконатися, що цей рух, цей маневр, що він буде безпечним.
На більшості критичних перехресть уже є додаткове живлення світлофорів. А там, де воно не спрацювало, посилено працюють екіпажі регулювальників, кажуть у поліції.